Удосконалення закупівель, нові моделі, контроль якості. На Миколаївщині в рамках регіонального форуму обговорили реформу системи шкільного харчування. Освітяни, представники Міністерства науки та обласної влади розглянули можливості модернізації харчоблоків у школах. Яких рішень вдалося дійти, дивіться в нашому сюжеті.
В Україні продовжується втілення реформи шкільного харчування. Днями на Миколаївщині відбувся регіональний форум, на якому за участі представників Міністерства освіти і науки та обласної влади обговорювалися питання, котрі стосуються роботи реформи в місцевих громадах. Зустріч у подібному форматі не є першою.
Зараз ми проговоримо дорожню карту для інших громад, для того, щоб ми могли долучитися до цієї програми і мати якомога більше шкіл з якісним і гарним харчуванням. Проте є певна низка проблем щодо грошей в бюджетах через військове ПДФО, через військовий стан, через непрацюючі підприємства. Ми, з свого боку, зараз проговорили за міністра, що будемо вертатися, щоб можна було по зонам розділити і створити пільгові умови, щоб миколаївські громади могли приймати участь на більш пільгових умовах.
Серед основних питань – модернізація харчоблоків та підготовка професійних кадрів. Однак не всі миколаївські громади мають рівні фінансові можливості, наголосив очільник ОВА Віталій Кім.
Є громади, в яких, наприклад, є гроші, мало учнів, і навпаки є учні, мало грошей. Тобто це індивідуальний підхід, і ми намагаємося найбільш ефективно використовувати гроші, які держава виділяє по цій програмі. Тому ми будемо, виходячи з ресурсу, заповнювати цією програмою там всі наші школи, поки не ми вийдемо на належний рівень.
Реформа системи шкільного харчування була започаткована ще до Великої війни. Наразі вона продовжує активно розвиватися, наголошують в Міністерстві освіти та науки.
Зміни є, і зміни ми бачимо на рівні територіальних громад, які вже з 2020 року впроваджують реформу харчування. Ми працюємо над розширенням фінансової спроможності громад. Крім того, це і матеріально-технічна база. Це те, що дечому зупиняє реформу, тому цього року урядом виділено 1,5 мільярди гривень в закладено в державний бюджет на саме оновлення, модернізацію кухонь і їдалень в школах всієї України.
Щоб покращення відчувалося на місцях, необхідно пропрацьовувати зміни в системі шкільного харчування з кожною громадою окремо.
Реформа сьогодні – це інструментарій, це певні рамки, це законодавча, нормативна база, це інструменти, це як фінансові програми уряду, так і фінансові програми наших донорів-партнерів, таких як ЮНІСЕФ, Всесвітня продовольча програма, Швейцарське посольство, DECIDE і інші проекти, які дуже багато допомагають UNOPS, UNDP в модернізації і в відновленні шкіл. Усі ці інструменти потрібно використовувати на місцях.
Подальші заходи при втіленні реформи шкільного харчування в регіонах потребують комплексного підходу, резюмували учасники форуму. Однак є чітке завдання, яке потребує вирішення, бо стосується здоров'я молодшого покоління. Катерина Рупташ, Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».